Добрий день. Це серпневий відводок. Значить, робився він 1 серпня на 4 рамки. Тобто 2 рамки було печатного розплоду і 2 рамки було струсено бджоли. Там злітає приблизно одна і залишалося біля 3 рамок бджіл. Значить, 6 днів він простояв. Через 6 днів обірвали всі маточники, які там були. І ось ще маточку ми знайшли. Всі маточники ми обірвали через 6 днів. І поставили в пересилочні клеточки маточку на сутки. Через сутки відкрили відділ великий, і вони її випустили. Ось матку прийняли без питань. Значить, зараз ми дивимося на засів цієї маточки. Маточка сіє вже. Печатного ще нема розплоду, так як ще не пройшло 10 днів. Але матка працює. Раз вона працює, значить, будемо ставити годівничку і приблизно по літрі сиропу. Ну, зараз буде медова сита, так як будемо мити забрус після качки. По літрі будемо давати через день. Значить, сьогодні ввечері дамо, часов в 9 вечора. Слідуючий раз дамо післязавтра, теж в 9 вечора, приблизно біля літра. Для того, щоб наша маточка стимулювалася і наростити бджолу зиму. Ну от, якось так.